Ну що ж, шановні друзі, дочекалися відосика. Це не просто відосик, це дуже корисний відосик. Проте, якщо не лінуватись, прикласти якусь ідею в голову собі закласти, задатися ціллю. Коротше, про кавуни і дині. Казали, нічого в тебе не виросте, не виросте. Подивіться на такі маленькі плантації. Ось дивіться, який красень получився. Ха-ха. Ну, це, я не знаю, тут кілограм 20, мабуть, так, на скору руку. Ну, ми заміряємо і покуштуємо. Звучить. Ай, няма-няма, зараз ми його захаваємо. Ой, рядышком, рядышком тут. І ще така динька. Тоже казали, не получиться, в тебе не получиться. Получиться, це такий спеціальний быстрорастущий сорт. Ну, буквально місяць, ну, півтора. І такий у вас получиться теж. Головне мати матеріал посівний, нормальний, такий, як у мене. Це селекційний, виведений мною за кілька років селекції. Такий диня така називається. Тож зараз ми скуштуємо, зацінимо. Ну що, друзі, а зараз контрольне звішування. Маю такий прибор. Ось, маю. Все робоче. Да, самий точний. Я вам скажу, це такі веси точні, що других таких не знайдете. Будемо звішувати. Кавун зважимо. Спочатку, звісно, відтаруємо тару. Нам же точність треба. Беремо це пусте відеро. Як ото фокусники показують. Пусте, пусте, дивіться. Так, раз поцепили. Тут чик-чик, чик-чик, все, відтарували. Зараз сюди ложимо кавунчик наш. Беремо вагу. Вагу беремо. Так. Раз підняли. Ну, що я казав? Ну, 15 кілограм. І 100 грам. Ну, 100 грам я ж не вгадаю. А так, да, ось 15 кілограм, як я казав. Це ж глаз точний, дуже точний, тому що опитний. Ну, а це диньку. Диньку зважимо. Ну, динька так, кілограм 10. Таке, тому що відчуваю, я трошки підтримую форму. Я знаю, що таке 10 кілограм. Гантелі в мене такі лежать. Так, беремо. Тут тари не треба, кульок нічого не важить. Раз такий. Да, ну, зараз трошки, трошки не догадав. 9 900. Ну, 100 грам туди вважається. Отсюда мінус. Ну, так взагалі-то має ще той глаз. Коротше, це зірвали, зважили. Зараз будемо їх резати <laughs> і куштувати. Запрошую до перегляду. І ось настав той час, коли ми будемо куштувати творення наших рук. Подивіться, як виглядає кавунчик. Кавунчик. Знаєте, як правильно різати? Так, кавун у вас, ви так посередині чмок, потім на дольки шмик-шмик-шмик і на стіл. Чому не зняв, як ріжу? Бо на кухні хазяйки зараз консервація, і мене, так скажемо, вежливо попросили Піти в іншу кімнату. Тому я тут. А динька, дивіться, динька, це ж дивіться. Ай-яй-яй. Що головне в дині? В дині головне запах. Ну і смак. Це зараз буде. І так, пробуємо, пробуємо кавун. Дивіться, яка краса. Ви не дивіться, що він не дуже червоний, то не важно, це такий сорт, малочервоний. Отак відриваємо. Бачите, ой, ой, семечки тут такі, ой. І ще не вивели такого гарбуза кавуна, як без семечок. Будемо їсти, які у нас є. Дивіться. Это что-то. Такий смачний, солодкий. Просто мед. Просто мед, що я вам скажу. Такий вивів. Добре. <clears throat> Все, будемо потім доїдати за кадром, тому що кавун треба взагалі їсти так роздітим, щоб воно текло, знаєте, ну, щоб свобода була якась. А це трошки в стіснительних <clears throat> обстоятельствах я знімаю. А зараз диньку. Дивіться, динька. Беремо диньку. Запах на всю кімнату. Отак розриваємо диню, обов'язково. Дивіться, який ізлом. Цей кусочок, отак, ну. І ми його. Ну ви чуєте? Ви чуєте цей звук? Це не спеціально. Це так воно є. Ще маленький. Це годиться. Теж доїмо потім. Отак. От що я вам хотів сказати. Дуже смачний. Дуже смачний. Трошки.
Ти кавун і диню на базарі купляв?
Трошки я ще попробую. Можна?
Як воно? Нормальні?
Да. Кавун диня. Та бомба вообще. В цей раз такий получився <clears throat> Упс. Знаєте, є історія. Це коли розповідають про те, що було, там всяке. А є така штука альтернативна історія. Це коли розповідається про те, що могло би бути. Могло би бути. Так, наприклад, як я посадила, воно потім виросло, ну, про це розказуєте. <clears throat> Вибачаюсь. Це коли ви зняли так, як оце я зняв. Що, типа виростив, типа з'їв. Де там правда? Ні, невозможно работать. Петро, почекай трошки. Коротше, я показав, як би могло бути в житті. Якось. Коли б трошки вложили труда, турботи, воно б таке було у вас. Тому не лінуйтесь. Садіть. І, як говориться, воздасться вам.
Які в цьому році персики виросли? Ви розумієте? Це вижить один персик літра соку. Да, Петя. З тобою не знімаєш відео. От. Ну, вредна птиця, ну.